Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Mazda три дві тисячі сьомого року випуску за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом один і шість літра на сто п'ять кінських сил. На автоматичній коробці передач маємо підстаканники, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, е, штатна мультимедіа, мультикермо. Заявлений пробіг автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає. Є передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Так, задній ряд. Салон у нас чорного кольору, текстильний, в доброму стані, в принципі, уваги не потребує. Дверні карти у нас також в доброму стані. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Так він виглядає у нас по колу. Нагадую, він у нас офіційний. Купувався в Україні. Продається зараз фактично від третього власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких питань та зауважень. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.